Андрей а, Иванович, вам не кажется, не что вы охер... Я много чего вы Могу тоже сказать о вас. Да говорите вы уже давно, Слушаем что вы давно все уже хер... Вы бесы, которые предали свою историю и свою веру. Массированные удары всех средств воздушного нападения по два раза за ночь. Только и это до какой-то степени может привести вот этот этнос, который ну, буквально ну, ну, вот съехал, съехал со всех там позиций, которых только возможно. Сколько погибають українців народ мне искренне жалко. народ простой. Ну, все, хочеться сказати, началось. Маргаріточка Сіманьян почала предить. Не те, щоб до цього вона несла добре світле, що там вічне, вічне, добре Неважливо. Але тепер ця маячня, вона, знаєте, стала ще більш виразною. Зокрема, Маргаріточка. Ночью не спала, и ей привиделся Тигран. Так бывает. Всю ночь шарашили беспилотниками мой родной Краснодарский край. Я думала, что тут моя какая с песня, но я не загадала ничего про Краснодарский край. Дети пятеро до сих пор в коридоре под лестницей в повалку спят, а бессонные кошки бродят по ним, как по коврам. Ну, зразу видно, знаєте, те, що Маргарита Сімонян написала не одну книжку, знаєте, і це здається початок. Наступної е, серії цих самих книжок там здається у Маргаріті одна з останніх була е, спочатку була цифра, потім була буква, потім була слова, потім були речення. Ну щось таке вона написала. Але суть не в тому. Ну, от ви бачите, та початок напевно наступної книги. Тут, звісно, хочеться сказати Маргарітички Сіменян, що добре, що діти сплять вдома, хоч і під лісницею, тому що переважна кількість дітей в Україні сплять або в бомбосховищах, або на паркінгу а в машині, де треба якось зігрітися, або сплять в метро разом зі своїми батьками, ховаючись від російських обстрілів ракет і шахедів, або вони взагалі так і залишаються спати на своїх ліжках, куди власне і прилітає російська ракета або російський дрон. За що ми, звісно, кожного ранку запитуємо себе, чи можна ненавидіти вас більше? І повірте, кожного разу відповідаємо: так можна. Але повернемося до Маргарічки Сіманян і її допису в телеграм-каналі, який вона зробила в четвертій 19 ранку. Нічого ха**ю, хадія, перепрошую, оставайся і зимуй. Спасіба Маргаріті Сіманян, що дала нам такий дозвіл, що можна тепер сміло зімавати. Хоча э, російська э, військова сволота продовжує бити по э, українським ТЕЦ. В Україні. Але Маргарита Сіманіян нам дозволила, каже: зімуйте. Там, правда, була помилка в слові «оставися», Але ну, 4.19 ранку ми це Маргариті Сіманіян можемо вибачити. І це оскарблення на общий щот на ніжем, говорить Маргарита Сіманіян. Хоча, якщо мова йде про рахунок, то відповідно запишемо в загальний рахунок, а не на ніжим, тому що нанізать можна не на рахунок, не на щот, а на спис. На Ну на щось, що має гостре жало. Ну знову ж таки, ми кожного разу запитуємо себе, чи знають російську мову росіяни так, як вони хочуть, щоб знали її. Ми. Тим не менше, окей, і це ми вибачимо, тому що 4.19 дев'ятнадцять ранку, і все равно тебе когда-нибудь возьму одну или вдвоєм з Парижем. Говорить Маргарита Сімонян. Що взагалі не зрозуміло, тому що якщо ми говоримо про Україну, то до чого тут Париж, а чому не Україну і Польщу? Чому не Україну і Францію, чому не Україну і Німеччину? Чому не Україну і Британію? Чому не Україну і Сполучені Штати Америки, які я нагадаю продають зброю через країни НАТО? Не зрозуміло мені до останнього, але каже, вдвоєм з Паріжем візьмемо. Ну, в принципі, компанія непогана. А, Ну, я маю на увазі Париж, а не Маргарита Симонян, як ви розумієте. І скоро віть уже з Божої допомогою, говорить Маргарита Симонян. Скоро віть уже. Я так розумію, що в цей момент їй при... при... привидилося якийсь світ в кінці тунеля, який спускався лучом на неї. І тут Маргарита Симонян побачила Тіграна. Якщо кому із земляков нужна помощь після нальота, кришу починить или ещё что-то, пишите в коменты. Мы с Тіграном поможем, говорить Маргарита. Сіменян. А Тігран з нами зараз в одній кімнаті, хочеться у Маргаріта Сіменян, але певно не варто цього запитувати, тому що я нагадаю знову ж таки, що сама Маргарита зараз е, лікується. Тому знову таки зробимо е, виведи самі. А, але от Маргарита Сіменян ставила питання. Да, е, Шарашили, Беспилотниками, Родной Краснодарский край. И почему-то она дуже цим незадоволена. А хочется спытати, а вот этот вот фрагмент Но как? Они, побеждают не такие или не такие, а яростные. Яростные! Ломающие волю к сопротивлению. Поэтому еще раз повторю. Вот мы наконец стали выносить к ч... Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов, и не будет Киева. Если мирные жители не осознают, что их избрали как расходный материал, и не скинутся и на власть. А нет сил. Хотя бы уйдите из тех городов. Поймите, что вас используют как живой щит. Маргарита Симонян. И пятеро ваших детей, поймите, вас просто используют как живой щит. Просто уйдите. И все. И все будет как обычно. И все же. Ж. Просто уйдите. Ну вот не могу еще остановиться на одном моменте. Тоже позволю все-таки себе, обратить на это внимание. Порой, порой, вот некоторые народы, национальности, этносы охватывают просто массовое сумасшествие. Массовое. Причем э, и от верхов политического класса и до самых так сказать, ни, э, до самых низших слоев общества. причем это носит исключительно массовый характер и так вроде бы никакими вот терапевтическими методами даже не лечится. и вот как-то обращаться к здравому смыслу, вот там политиков, там представителей политического класса, ну вот не имеет никакого смысла, поскольку действительно люди находятся ну, в состоянии крайнего вот кататонического возбуждения там. какая возможно терапия по отношению к перевозбужденному этносу? только массированные удары всех средств воздушного нападения по два раза за ночь За ночь і нанесення самих чувствительних поражень на всіх участках фронту спеціальної воєнної операции. Только и это до якоїсь степені може привести от цей етнос, который ну буквально ну вот съехал со всех там позицій, яких тільки возможно. Я думаю, що це треба вписати в 28 пунктів мирного плана. Ну а вже може в 19, Не знаю, там по різному зараз рахують цей самий мирний план. Але ну я думаю, що це те, що заслуговує. На місце в цьому самому мирному плані, що з'їхавши з катушки, ну, треба трохи повертати до реалій. Ну, і якщо ми вже заговорили за мирний план, то тут теж є. Декілька думок з цього приводу, ну по-перше, від Ушакова. Да, ми були знакомилися з одним варіантом, який це вмислі тих понімань, які були досягнути на аляск. От правда, ти кожного разу, коли слухаєш, хочеться спитати. Ви взагалі вмієте користуватися своїм руським язиком? Не тілячим, не коровичим, а руським своїм язиком. Можете. Вот правда, который идет в русле тех пониманий, которые были достигнуты на Аляске. Может это как якось формуваты. Мы ознакомлены с 28 пунктами мирного плана Трампа. Мы с ним согласны, потому что этот план был результатом встречи на Аляске. Ну, как бы что-то проще можно, который идет в русле в русле нельзя ходить, в русле можно течь, который идет в русле тех пониманий, каких тех пониманий, чьих тех пониманий. Тех пониманий это что? Технические условия тех пониманий, которые были достигнуты на Аляске. Понимания, которые были достигнуты, не результаты, не решения, не документ, не финальное комьюнике. Этого всего всього не було на Аляске. Тех пониманий. Путін з Трампом навіть не пили. Ну я розумію, якби вони сиділи за одним столом, і, і Путін би Трампу розказав. Ти не понімаєш, Listen to me. Ну, типу, я б зрозуміла, про які поняття і розуміння йде мова, а тут не було ніяких пониманий. Вони навіть не вечеряли разом. Вони вийшли, сказали три слова пресі, яка зібралася, яка там скільки три-чотири-п'ять годин чекала на завершення цієї самої зустрічі. Путін запросив Трампа до Росії, сказав про те, що вони там готові щось обговорювати стосовно аля миру між Росією і Україною. Трамп сказав: Ми непогано поговорили, розвернувся і пішов. Один пішов в один літак, другий пішов дивитися на могили похованих радянських солдатиків. Все. Каких тех пониманий? М -м -м. Таке відчуття, що нібито, знаєте, підслужка десь під столом встановлена і записує Ушакова, а не це коментар для ЗМІ. І тому багато, я б сказав, не всі, але багато положення цього плану, вони нам представляються вполне приємними. А по іншим положенням, там багато, там 28 пунктів, ці положення требують, звісно, самого детального обсуждення і розглядання між сторонами. Ну, там многие, конечно, хорошие пункты, нам нравятся, но многие есть и такие, которые надо обговаривать. И те, которые в корне не, нас не устраивают. Ну, потому что это как бы можно обговаривать, если есть о чем говорить. А если не о чем говорить, то получается, ну, что ж обговаривать-то между сторонами. Но с нами этот вопрос еще не обсуждался. А, не обсуждался. Получается, Россию шку-то обсуждают за спиной. А як же нічого про Росію без Росії? Ні, все. Е, ну, Дивіться, знову ж таки, як цей вопрос з ними не обсуждався. Якщо деякі пункти того мирного плану прямо кричать, прямо валають, прямо аруть е, зокрема, план про е, нацистську ідеологію, просто кричить про те, що його було внесено за російського сприяння в той самий мирний план. Ну, поэтому, как би, Давайте зараз не будемо натягувати як там, йожика на глобус, як каже Савчак. Е, і відповідно будемо дивитися правді в очі, що деякі пункти, які ми туди внесли, нас влаштовують. Всі решта пунктів, які пропонують американські колеги, абсолютно нас не влаштовують. От і все. Ну, якщо ми вже заговорили за Сапчак, давайте і її фрагмент. Я теж поставлю. було. Як ви могли поставити, що ці бусинки що радянський штурм вашим отцем? Вот этот поцелуй Путина я имела в виду. А вот таким был ответ Собчак. Вы говорите изначально бред, и чтобы я на что-то отвечала. Вы считаете, что это серия, что инопланетяне прилетели и тоже там что-то сделали. вы считаете, это исключено? Никому нет сомнений, что это абсолютная придолая история, когда люди пытаются натянуть саму на глобус. Твой вопрос, мне кажется, общественно важен, потому что ваш ответ, Анатолий Собчак, никогда бы не позволил Путину творить то, что он творит сейчас. Це знову ж таки ще нам знаєте одна демонстрація лібіральних ну, ЗМІ, яким себе намагається показати Сапчак, і Желібірав як таких, тому що Сапчак же ж намагається теж періодично показувати, яка вона про. Ну, не про українська, але така, знаєте, типу, що е, може виставити чорне картинку і написати ні, твайні, ну от що то в цьому роді? Ви пам'ятаєте, що Собчак теж колись нібито боролася за президентське крісло, але насправді просто відтягувала е, голоси для того, щоб не було конкурентів Путіну. Ну і власне ми розуміємо знову ж таки, що відбувається, але е, бачите, коли мова заходить е, за те, що батько Сіманія Сіменян. Сімонян, успокойся, спокойся, вже. Батько Сапчак ніколи би не дозволив всьому статися, тому що відповідно розпочав Путін війну в Росії з Україною. То на цьому Савчак каже: Я не хочу відповідати на ці ваші вопроси це провокація. Не задавайте мені їх. Ну так то і так. Ну що ж, повернемося ще до цих самих мирних планів, тому що їх обговорювали не тільки Ушаков, а їх обговорював Лавров. Зокрема, час пауза перервана. внесением этого документа. У нас он есть, но по неофициальным каналам, официально нам его не передавали, но мы готовы, естественно, как сказал президент, обсуждать конкретные формулировки, потому что там целый ряд вопросов, конечно, требует прояснения. Длительные... А подписывать вы его готовы? Вот в чем вопрос. Обсуждать, понятное дело, вам обсуждать просто, как як... два пальца. Зразумило. Може, три, може, чотири. Я не знаю наскільки широка страна ваша огромна. А, Але чи підписувати ви його готові? От в чому питання. І на це питання традиційно немає відповіді. Що ми з вами кругом до да ходимо, якщо у нас є набагато важливіші справи, ну або ж теми для обговорення. Ну, дивіться, наприклад. В Британії засудили до 10,5 з половиною років ув'язнення колишнього депутата Європарламенту і лідера е валійського реформ UK е Натана гіла за те, що він отримав 40 к фунтів за те, що він е власне користався російськими тезами і. Критикував закриття медведчуківських каналів, е, робив це на міжнародних майданчиках. Суддя, обґрунтовуючи такий жорсткий вирок, зауважила, що він не просто завдав непоправної шкоди своїй гідності, а й не шкодив демократії королівства і зрадив довіру виборців, викривляючи сприйняття через поширення російської дезінформації і відповідно. Доволі класна мотиваційна частина цього самого вироку, хочеться сказати. І це є доволі гарним прикладом для подібного рода, наприклад, експертів, які приходять на канали Соловйова і ведуть себе або ж притворяються там, наприклад, паловою тряпкою. Потому що ви прокляли этот город. Ви його предали. Ви предали во святині, ви осквернили. Ви не имеете права находиться? Потому що ви беси, которые предали свою історію і свою віру. Отак на російських телеканалах спілкуються з тими, хто свого часу приїхав до них, зрадивши Україну. А також можемо передати це саме повідомлення і а, Валі Матвієнка. Це спікер Ради Федерації, яка народилася на Хмельниччині, а, виросла там і тепер розповідає, що українці і росіяни обов'язково помиряться. Але каже, років через 10, можливо, 20, десятиліття. Загалом сказала. Валя Матвієнка в Україні зрозуміють, що їх нібито використав Захід, а Росія, виявляється, лише захищалася. Тобто, країна, яка вбиває, депортує, стирає населені пункти і міста з лиця землі, каже про те, що примирення обов'язково відбудеться. Просто Україна зрозуміє, що вона не права, і все, і буде примирення. От і все. Якщо ви давно не зазирали в словники, не дивилися слово цинізм, то не варто. Просто подивіться або послухайте Валю Матвієнка, і вам цього абсолютно буде е, достатньо. Ну і до речі, знову ж таки, та сама Валя Матвієнка каже про те, що Путін дал росіянам чувство увереності в завтрашнім дні. А молодь должна рожати дітей зразу після 18 лет. Путін возродил економіку і армію. Какой возродитель же ж у нас тут Обеспечил стране стабільність? А раніше родительство должно стати новою нормою в обществі. Давайте чов 18? давайте в 14 відразу. Чого тягнуть аж до 18 років? Чотири роки втрачаєте на хвилиночку. Ну, давайте подивимося на стабільність російську, відроджену економіку. Топ 5 тем обсуждаємо росіянами в соцмедіа. Корупційний скандал на Україні ну, понятно, дуже сильно хвалює всіх на території Росії. Економічні теми трохи менше цікавлять теми, налогії, ціни, пенсії якось каже таке, Ну, маленькі, маленькі, чого їх обговорювати. Та? Мірний план Трампа також якось не дуже цікавить росіян. 20,5 з половиною тисяч всього навсього сказали, що їх це цікавить спорт. Дуже. Теж, якби как бы, вот тут в темі обговорень. І закон про обов'язкову відработку для медиків. Взагалі, майже нікого не цікавить. Ну звісно, окрім самих. медиков. Все люди, что впахивали на бюджет в большинстве своем, не из принципа, а потому что вариант платки был невозможен, останутся в нищете еще на долгие годы. У меня максимально традиционные ценности. В школе я училась, гоняя по Орленкам, Сириусам, Артекам, была на эфирах с президентом, здесь сделала в первом ряду благодаря своим достижениям. Я буквально выиграла себе место в федеральном центре медицинском, чтобы быть врачом, чтобы помогать людям. На третьем курсе вышла замуж, база за военного. Честно, так хотела большую семью, была уверена, что... В под... 18 лет надо было рожать. Конец вуза это будет. Но мало того, что я семью обеспечиваю, да, студентка, а не почти капитан. Эк впереди нам предлагают еще пять лет безденежья, учитывая инфляцию, учитывая то, что и так невозможно сейчас купить ни квартиру, ни дом. Соответственно, это еще 5 лет отсутствия детей. Мне будет 30. Не знаю, как вывозят всякие беременные в 16, но я просто не могу себе позволить такую роскошь. При этом они кричат, рожайте, но 90% учащихся в медвузах это девушки. В Советском Союзе была хоть какая-то помощь молодым врачам. Но, знаете, вы скажете, а тебе что, тут блогер? А вы знаете, как рухнул наш доход с новых апрельских налогов с сентября? Надо отрабатывать раз бюджет. И врачи клятву по давали вообще всем должны. Ничего, что в стране право на бесплатное образование и у инженеров, и у юристов, что поступали мы на других условиях. Я бы не поступала. Что клятвы гипопотамы мы не даем? Ну, короче. Шо значить, я би не поступала. Я перепрошую. А що по традиційним ценностям? Надо поступати. Родина сказала надо. Ти відповіла, єсть і пішла працювати. Э, ну, бачите, тема вообще не цікавить нікого на території Росії. Ну і до речі, знову ж таки про э, закони і про їх э, порушення. Ще раз хочеться теж сказати: е, ви думаєте, тільки в Україні є корупційні скандали? Ні, пожалуйста, це Лариса Доліна. Я вам нагадаю, і у Ларіси Доліна стався неприятний інцидент з її квартири. Там шли, значит, расследования судове, всякие вот эти вот позовы и так далее. Ну и вот теперь мы маем текст судебного решения по делу Долиной. В случае установления в рамках уголовного дела денежных сумм, полученных в результате заключения договора купли-продажи и переданных в последующем лицам, которые подлежат привлечению к уголовной ответственности, покупатель не лишена права обратиться с иском к указанным лицам о взыскании убытка, возникших у нее в результате Признання договора куплі-продажі нідействительної зділки. Е, якщо ви не розумієте, як і я юридичної частини Російської Федерації, то я вам скажу це нормальною, адекватною мовою. Справа в тому, що суд на території Росії постановив, що тепер е, Лариса Доліна не має виплачувати гроші, е, Покупательнице квартиры Долиной. А покупательница квартиры Долиной должна требовать свои деньги с мошенников. С мошенников. Вот и все. Кажуть, Долина просто не знала, кому она віддавала гроші. Бо, якби бы знала, наверное, она не отдала. А так отдала. Все, вона молодец, вона не знала. А тепер ты как бы требуй деньги з мошенников. Вот и вся история. Не в двох томах, хотіла би я сказати, але ні. Ну якщо ж вже це питання е, на території Росії е, дуже актуальне і дуже цікавить, то давайте ж про це і поговоримо. Бо ті хищення, які мали місце, вони взагалі не затрагують ні американські гроші, ні гроші європейського союзу. Пає ніхто ні ні. цьому... mm -hmm. nee, об ні поэтому ніхто не піше в США і практично ніхто mm -hmm. крім... свої э, корупційні діла. потому что... Это еще не начинает с Минобороны есть, работать. В принципе, в принципе, если чиновники, в том числе министр обороны на тот момент, воруют, это неплохо, потому что они воруют ну, они не, американские деньги, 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 воровали. Ну как и у нас за министра обороны. Смысле, это деньги? 11 миллиардов, 11, миллиардов, 11, миллиардов, украл. Переводит вот у нас так это. Нет, Нет ну, просто ну, надо тут надо на, Андрей что? Владимирович должен поэтому, договаривать. Поэтому, у нас судебный процесс делать, прошел. Ну, а этого. еще один идиот. Уже какой-то приговор есть. Ну и все, как бы, что-то. Так, давайте еще. Поэтому Зеленский с ними двух человек, и все, и все успокоится. А вот и все. Корупційні скандали, як ви розумієте, дуже хвилюють е всіх на території Росії, але на цьому історія не закінчилася. Там что-то кто-то комментировал. Да, я просто про хотел, Андрей да? Владимирович, попросить вас, вы, как бы, все-таки человек, по-моему, ну, должны быть уменяемым, проявлять некоторое уважение э, к нашей своей э, работе. Да? Хотя в, в вашей картине мира мы тут несем одно вранье. Э, тем не менее, мы работаем в прямом эфире. Это довольно сложно читать большое количество текста и так, чтобы это попадало в соответствии с картинкой. Когда вы начинаете выкрикивать с места, вы сбиваете меня и моего коллегу. Договорились? Договорились? А теперь можете говорить, какое очередное вранье, хотя с вами нам не ну, сравнится. Значит, умерло это вранье полное абсолютно. Какое, что именно? Что он участвовал в разговорах с, с Уитков и с Дмитрием, все это полное вранье. Весь этот документ, это документ двух лузеров, которые пытаются, так сказать, что-то сделать. Никакой это Трамп, трамп не давал им никакого мандата на это. А лузеры это тихо, тихо Это лузер — это, это Уитков и Дмитриев. А, -а, -а. а, а Дрискал с этим документом? Дрискал передал этот документ не как план Трампа. Если вы послушаете, что было сказано, так. и как ответил Зеленский, Дрискол передал документ как предложение для обсуждения. От Никакого лузеров. плана Трампа нет. План Лузеров. Он берет еще вот план Лузеров. Мы вам его передаем. Ну а, вот подумайте. Да. Как это -э -э было? Во Президент поддерживает этот план. Это отличный план, заявила это, Левит. Это она сказала. На самом деле. А что она не знает, что? Она не знает немножко. Иванович, вам не кажется, что вы просто? Нет. Я Я понимаю, что вам нужно отстаивать свою точку зрения. нет, я не если вы используете такой разговор, то я могу тоже сказать о вас. Да говорите вы уже давно, что вы это уже Ну, это не важно сейчас. Значит, во-первых, я хочу сказать, что... Я могу и по-другому сказать. Сам документ, я тоже. Роскомнадзор документ. на нас. Роскомнадзор давно уже это не смотрит. Те хищения, которые имели место... Они вообще не затрагивают ни американские деньги, ни деньги Европейского Союза. А поэтому такая никто информация? об этом не, об этом поэтому никто не пишет. В США и практически никто, uh -huh. кроме Орбана, которому поэтому. нужно закрыть свои э, коррупционные дела, uh -huh. потому что это да. еще не начинается минобороны а, работать. В принципе, потому... в принципе, если чиновники, в том числе министр обороны на тот момент, воруют, это неплохо, потому что они а воруют вроде не американские, как не американские деньги, деньги воровали. Деньги. Ну как и У нас за министра обороны это деньги. Российские 11 что? миллиардов, 11 а миллиардов украл. Переводит. Як наш міністр оборони 11 мільярдів украл і це один е, зам замміністра оборони. А я нагадаю, що після того, як Шайгу зняли, посадили всіх е, замміністрів, які працювали з Шайгу. Ну, просто знову ж таки не хочеться перекидувати цю гарячу картоплину з е, скандалами навколо е, корупційними, але хочеться теж нагадати про. Е, бревно в глазу российском. Ну и, до речи, снова ж таки про бревно. Давайте про него. Когда сколько погибают украинцев, народ мне искренне жалко. Народ простой. И правильно наш президент же сказал, кто там воюет. же не воюют дети элиты. Ну, да. Но мы помним эти элиту, их детей. Эти куршавели, куршавели, эти... Мы тоже помним. Там и вечеринки Украина там зажигает, так сказать. Угу. Та да, ми теж пам'ятаємо ці куршевілі. Хотілося би забути, хотілося б викреслити їх з голови, але на жаль, не можемо. Ну що, давайте на цій самій пам'яті поставимо нашу з вами крапку. Вподобайки, коментарі, підписки. Все це вітається. Ну і звісно, до наступної зустрічі в ефірі і в обзорі пропаганди. Па-па. щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора, а також за придбання. Автомобіля Тайоти Хайлюкс вдячні двадцятивертому каналу за даний приданий автомобіль. Нам два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання. Благодійний фонд 24-го – Це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕП і іншої такої потрібної їм техніки.